Поки ми чекаємо роздачу від Dogs, яка має бути вже зовсім скоро, покажу вам нову класну гру. Все в телеграм-каналі є. Натискаємо ось TON Reserve гра. Посилання також залишу в описі обов'язково і на телеграм, і на гру. Вона роздає монети TON. Ви реєструєтеся за посиланням, вже отримуєте 1/10 монети TON. Ось бачите, тут партнери. І бачимо, що ви отримуєте одразу 1/10 TON. Вже непогано. За просто перейти і зареєструватися. Тут можна також ось так сидіти, клацати, клацати, набирати. Але, звісно, суть не в цьому. Бачите, тут економіка, технології, карточки можна всякі прокачувати. Перша і найдоступніша, яку ви можете одразу використати, це ось відкрити новий банк. І ось тепер у нас з вами є банк. Ви також само реєструєтеся за посиланням, одразу відкриваєте, і вам вже будуть на пасиві капати монети, TON, знову ж таки. І таким чином ви можете запрошувати друзів, отримувати більше бонусів, або просто реінвестувати цей прибуток. І коли у вас накопичиться вже достатньо тонів, то можна буде чекати лістингів, роздач. Гра дуже проста, нічого тут такого немає, просто зайшли і зробили. Також є ще ігри в закріпленому в телеграм-каналі, вже багато. Ось тут список гортаєте, тут нові ігри. Я постійно додаю і прибираю ті, що вже не актуальні, тому можете заходити, грати, будь ласка. І всі оновлення, всі фішки, лайфхаки також будуть в каналі. І нагадаю, що за промокодом Сергій у Referrals Manager ви можете отримати знижку на рефералів. Рефералів можна замовляти в будь-яку з ось цих всіх ігор. Ви можете грати, прокачувати своїх персонажів, набирати нові рівні і, відповідно, швидше заробляти, щоб потім на лістингах більше отримати. Також посилання буде в описі.